Привіт, малята! Розпочинаємо ранкову зарядку і перетворюємось на маленьких зайченят. Гарно піднімаємо ніжки, бо зайченятка вийшли на прогулянку. Аж ось визирнула лисичка і тихенько йде за ними. Зайчики побачили лисичку та й втікають від неї. Стрибаємо на обох ніжках, просуваючись уперед. Ну що ж, начебто нема лисички. Діти, давайте разом з зайчиками подивимось, чи нема ніде лисички. Ручки на поясі і повертаємо голову в одну сторону та в іншу. Яка радість! Нікого немає. Давайте разом з зайчиками потанцюємо. Ось вони вирішили пограти у хованки. Поставили ніжки нарізно, присідаємо та ховаємось. Як чудово граємо! А давайте ще й пострибаємо. І на завершення нашої зарядки виконуємо вправи на дихання.